Укладання на Дайсон на склоподібне волосся. Як і всі дівчата, я дуже бажала Дайсон, і чоловік мені його подарував.
Звичайно,
Звичайно, дивилася купу відео, як вкладати, і назбирала самі дієві лайфхаки.
перше
Перше — це спрей від Тіджі. Він, звичайно, не дешевий, але він дійсно дієвий. Тому обов'язково рекомендую придбати. По проділам ретельно пшикаю і, звичайно, ретельно жмякаю. Всі рекомендують тафт четвертої фіксації, але в мене вдома був п'ятої фіксації. І скажу чесно, він справляється так само.
само.
Розподіляю по всій довжині і гребінцем це все прочухую. Та приступаю до укладання. Беру насадку щітку і починаю просушувати з коріння. Щоб отримати гарний об'єм, тут уважно.
Щоб но.
Чухали, зафіксували п'ять-десять секунд.
Кун.
Спочатку гарячим воздухом, а потім вмикаємо холодний.
Проходний.
Проходимось по всій голові і не забуваємо обов'язково за потилицю.
Цю.
Коли повністю просушили корінь, ми звертаємо увагу на об'єм і просто офігіваємо. Далі беру тоненьку насадку, бо все ж таки локони тримаються з нею довше. Першим ділом виділяю пасмо біля обличчя, тримаю гарячим воздухом п'ять-десять секунд. І увага, вмикаю холодний режим та тримаю це п'ять-десять секунд.
І
І фіксую зажимом.
і
Обов'язково прочесую довжину, фіксую крабом верхній пасмо, приступаю укладати від обличчя локони.
фікс і
Тут так само спочатку прогріваємо гарячим воздухом, а потім вмикаємо холодний.
тут ний.
Вуаля, перший локон. Прядки вибираю різних розмірів, так у нас вийде більш об'ємна укладка.
Переход.
Переходжу на іншу сторону та міняю напрямок. І знову ж таки не забуваємо просушувати холодним воздухом.
І
Тут я вже радію, бо скоро кінець.
тут
Чесно сказати, я думала, що Дайсон всі хочуть, тому що це бренд, але я не очікувала, що дійсно він зможе зробити такі класні укладки. Так, він вартий своїх грошей, навіть чоловік це сказав. Бо укладання дійсно виходить як з салону. І ти відчуваєш себе чекуля на мільйон. Поки я базікала, я вже докрутила останнє пасмо та знімаю свій локон страсті. Розподіляю та беру лак від Тіджі. Пшикаю не як всі поверхносно, а між волосся. Так локони не склеються, а будуть більш об'ємними. І навіть сонечко вийшло на моє укладання. Ну це ж дивовижно. Пиши в коментарях, як тобі результат.